Головний спеціаліст управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ізотова розповіла, що вони продовжують перевіряти захисні споруди.
Проводиться перевірка стану готовності захисних споруд закладів освіти, а також тих, що знаходяться у багатоквартирних житлових будинках. З керівниками установ продовжується робота щодо збільшення фонду захисних споруд шляхом переведення тих підвалів, які можуть укривати населення, в розряд найпростіших укриттів.
Надія Кирієнко, начальник відділу торгівлі та підтримки підприємництва, зазначила, що нині вони надають інформацію підприємцям про укриття.
Останнім часом керівники цих закладів задають багато питань щодо <clears throat> переліку найближчих бомбосховищ або тимчасових укриттів. Вони ознайомлюються, їм надаються або посилання, або в зручному для них режимі надаються, надається ця інформація.
У Сумах запровадили акцію, яка може зацікавити шосткинських підприємців.
Обласне об'єднання роботодавців спільно з керівництвом торгового центру «Київ» для суб'єктів господарювання області організували <clears throat> акцію «Свої для своїх», де з п'ятнадцятого серпня по п'ятнадцяте жовтня надають торгові площі абсолютно безкоштовно для всіх бажаючих. Тому ця інформація розміщена в Фейсбуці, на сайті, але хто може ще не знає про це, суб'єкти господарювання я маю на увазі, тож прийміть до уваги.
Міський голова Микола Нога у кінці наради зауважив, що важливо підтримувати підприємців і готуватися до зими.
Надя, через тебе підприємцям звертаюся, що ми повинні підтримувати абсолютно всіх, хто хоч трошки займається яким-то, якою-то підприємницькою діяльністю. І взагалі ми повинні оцінити ситуацію як позитивну на сьогоднішній день, тому що військових дій, які були поруч, трошки вони відсунулись, тільки обстріли залишилися. Коронавірус, ви бачите, ходить кругами, поки дав Бог, ще великого його нема. Тобто от в цей період ми повинні попрацювати ефективно і підготуватися і до зими, і до нового навчального року, і завести діткам і канцелярські товари, і таке інше, і тому подобне. Тобто у нас період, в який ми повинні ефективно працювати, не боятися, не скиглити, не труситися, працювати на розбудову нашої громади, працювати на розбудову кожної сім'ї, працювати на підготовку до зими.